Так, всім привіт. Вже пройшов деякий час, як вийшли одинадцяті рівні, і вже можна про них більш-менш розказати, що потрібно купувати, що не потрібно, які класні танки вийшли, які повне лайно. Я вам скажу, ну, це таке моє особисте, моя особиста думка. Я вам розкажу, які танки, як для мене, виявились імбами, а які я б нікому не рекомендував би їх. Давайте почнемо з ел те. ел те-шка, е, виявилась класною. Вона, в неї дуже гарна пушка, розброс маленький, зведення маленьке, шкода, ну, ка де, вона реально як для, як для ел те це все, ну, дуже класно. Плюс у неї дуже прикольний, ця обілка дуже прикольна, якою ти можеш попасти блайндом і, ну, для всієї команди показує, чи що там і був танк, і туди можна стріляти. По ЛТшки так більше нічого сказати, це гарний танк. Ну, не імба, звісно, але я б відніс до, до хорошого танка як одинадцятого рівня. Давайте перейдемо зразу до П Т. П Т виявились всі три П Т повне лайно. На них грати неможливо. Гріль. Гріль. З його альфою п'ятсот п'ятдесят і середня шкода дві тисячі шістсот, це просто щось. Це, ну, зовсім не те, що хотілося би. Навіть з його системою, яка повишає йому урон, так сказати. Но вона безполезна. Кожен раз вот это тикать цю систему, не завжди вона срабатує. Тобто половину вистрілу виходить давати на п'ятсот п'ятдесят, а то й менше. Получилось, ну, що попало. Плюс кумуляції, які падають в землю, на ньому грати зовсім не хочеться. Е, друга П Т це Брікер. Після Баджера він йде, так? Він вроді би так по параметрам дивишся, все класно. Все класно, але є але. Його броня. Це П Т, яка повинна грати в упорі. Тобто вона повинна приїхати, там стояти, жити, як Баджер десять, ми всі знаємо. Він е, приїхав і від рубки своєї стоїть, його ніхто не може пробити. Але тут взяли і намалювали оцю шишку, таку на, на півтанка. І ось сюди всі його шиють. І де б він не став, туди залітає все. Просто він не може стояти, танчити і грати як обичний десятий Баджер. Та? Виявилось ще гірше, ніж десятка. Навіть його обілка ця, що допомагає йому їхати на дальній дистанції швидше, вона його не спасла. Мені не сподобався зовсім.
Ну, він просто помирає на своїй позиції і все. Тому не, не рекомендую. І також третя П Т, це С Т Р В. Вона також виявилась, ну, давайте так. Хто любить такий геймплей, як на С Т Р В, то може там вона пішла. Сама С Т Р В е, виявилась також нічим не краще від десятого рівня. Все те саме, її обілка це взагалі щось, вона просто режим дота, вона просто стоїть і не може нічого зробити. Тобто толку від того немає, вона і так точна була, типу до білки вона стає ще точнішою. І все, ти не можеш не від'їхати ні назад, ні вперед, ти не можеш нічого зробити. Ти стоїш і просто стріляєш. Типа, ну це ж всі ж рухаються танки зараз, такий рандом, що треба переїхати, під'їхати, десь виставитись. І ти не можеш, ти включаєш режим, і ти не можеш нічого робити. Ні вперед, ні назад. Стоїш на місці. Ну це такий бред, якщо чесно. Тобто, якщо у вас є десятий рівень, грайте на десятому та й не тратьте серебро, так сказати. Так, по П Т я пояснив. Далі. С Т. С Т. С Т ми почнемо, мабуть, із зразу з імби, з хакера. Хакер це просто, ну, найкра... один з найкращих танків одинадцятого рівня та й в ігрі. Він дуже крутий, у нього є броня, у нього є броня, у нього дуже крута пушка, чотириста десять альфа, стабілізація просто ідеальна. Д П М чотири тисячі на хвилину, це, це зовсім, це... Я навіть не знаю, що сказати, це ну, один з найкращих танків. Плюс у нього обілка його, цей гідростабілізатор. Тобто у нього ще стабілізація під обілкою стає ще краще. Хоча він і без цієї обілки, він просто це точний танк. Типу, коли пушку не повернеш, у нього розброса немає. Він попадає, він пробиває, в нього гарне пробиття. В нього, ну, все, все чудове. Тобто я рекомендую брати хакера. Це крутий танк. Крутий. Далі ми перейдемо до чотириста тридцять два У. чотириста тридцять два У. На... Я думав, що він буде краще десятого рівня, краще ушки чотириста тридцять, але, але у нього розкид нуль тридцять сім, час зведення більше двох секунд, на ньому пушка просто лайно, на ній грати нереально. К Д одинадцять і п'ять, ну хорошо, там можна зробити дев'ять, але чотириста п'ятдесят альфа, тобто альфа Мен, ну, така сама, як у десятки, і КД длинніше. Да, в тебе є термобалістичний з- е, снаряд цей, але його треба, щоб вистрелити, треба зупинитись, навестись на танк, зажати там кнопку, воно той урон росте, да, типа до шестисот альфу розігнати можна. Але ти ж не можеш цього зробити. Тобто навіть, ну, в такому рандомі це треба. Ти поки вийдеш, поки це зробиш, тебе проб'ють всі, тому що броня в неї теж така собі. Ці е, шишка оця, я- яку залітає, корпус слабий, от, ку- от борта ти не потанчиш. Да, от башки можна постоять, звісно, от помансить, е, повідбивати снаряди, постріляти, но е, танк так собі. Я би в останню чергу його, одну з останніх черг його качав би. Якщо, ну, він мені не, не сподобався. Леопард. Леопард гарний танк. Ну, як десятий, тільки одинадцятий з більше ХП, з більше альфой. І от ето його обілка його, вона, ну, я не знаю, чим вона йому допомагає, вона зовсім не допомагає. Тобто її включаєш, і там точність там покращується прям на, на мінімальну. Тобто, да, альфа класна, обілка його там на точність. Все грається як плюс-мінус як десятий Леопард, але ну, просто хороший танк. Просто хороший танк. Далі, далі. У нас е, АС ікс ікс сорок Т. Це після бачата. одинадцятий рівень. Скажу так, що мені танк цей плюс-мінус, так сказати, і сподобався, і ні. У нього дуже крута обілка. Він е, скидає в будь-який час боєприпаси, заряджаєш, скільки тобі треба боєприпасів, вистрілюєш, заряджаєш, тобто все це класно, все це прикольно. Але підводить пушка. Стабілізація в нього просто жесть. Розброс на полкарти, і стріляти дуже-дуже важко. Попадати, реалізовувати барабан йому тяжко. Тобто треба в упорі, плюс здалека ти десь з дальньої відстані ти не постріляєш, тому що він не попадає. Це раз, два, десь в кущах постоять, посвітить когось, пересвітить, тобто геймплей зовсім не як в бачата, тому що він не... Він дуже здоровий сам по собі по габаритах. Він здоровий по габаритам і Не пограєш там на засвіт або якось так. В кущах поставити теж ти будеш засвічуватися кожен раз. Мені не сподобалось. В упорі це треба бути скіловим гравцем, щоб приїжджати і роздавати барабани в упорі, там ловити на помилках і тому подобне. Тому, я скажу, хороший танк, класна обілка, але, так сказати, не, не, не один з найкращих. Посередній танк. Так, далі, далі. Що у нас далі? Далі в нас Шакал. Шакал мені сподобався. Мені сподобався. У нього гарна пушка, гарні підкалібри, там, так сказати, ББшками дуже, ну, гарно летять і гарно стріляти їм. Він дуже, у нього дуже класна обілка. Він е, на ходу її може переключати, включати, вимикати. Плюс обілка ще дає йому, додає, якщо ти на турборежимі, ти можеш під обілкою включити, щоб ти був ще й точний. Це дуже круто. Це дуже круто, тобто обілка в нього гарна. Альфа чотириста двадцять, пушка більш-менш, ну, як в десятої ка ес, але я не знаю, я до неї привик, мені сподобалось. Він, ну, нормально дає урон, нормально стріляє, снаряди летять швидко, в ціль попадають. Не знаю, мені сподобався. Д П М у нього дуже-дуже великий, у нього шість і шість секунд вийшло, перезарядка три вісімсот. Тобто він дуже, ну, мені сподобався цей танк, я би його рекомендував. Рекомендував. Так, не, не, не самим першим його качати, але його качати потрібно буде. Це гарний танк. І переходимо до, переходимо до тяжів. Тяжів. Почнемо з Мауса. Таченратте, одинадцятий рівень. Ну, кріпкий, кріпкий танк, броня в нього чудова. Оце ті, оці щочки в нього пробиваються, звісно, але, але у нього дуже багато Х П, у нього дуже багато броні. Борти навіть під таким углом невеличким, вони не пробиваються. Вони тут дуже кріпкі. В Л Д кріпке, він може їхати, стріляти, але їхати дуже повільно. Дуже повільно і, ну, я відніс би в хоро-, цю категорію, так сказати, хороших танків, але не імба. Не хватає йому, хоч чуть-чуть швидкості не хватає, не хватає йому. Цього не хватає йому.
Далі, далі, далі ка ер один. ка ер один дуже чудовий танк, я скажу так. Я на ньому пограв, мені сподобався танк. Сподобався. Він е, живучий, дуже живучий. Від баш... Він від башні стоїть довго, і його дуже тяжко пробити, якщо він в позиції. Їде він гарно, шістдесят кілометрів на годину. Е, пушка, да, розброс, час, час зведення великоватий. Але за що того, що він може довго жити, він, ти встигаєш дати урона, потанчити, і В Л Д в нього дуже гарне. І грається він чудово. Мені сподобався цей танк, я б його навіть, ну, не відніс би до найкращих, але рекомендував би прокачати, особливо новачку, особливо. Особливо новачки е, на нього би грали, ну, дуже, дуже гарно, ну, я думаю. Він і їде, і танчить, і так, стріляти треба в упор, але зато він живе. Далі в нас іде Т вісімсот три. Це ще одна імба. Один з най-, найкращих танків одинадцятого рівня. У нього просто бешений Д П М. У нього просто він розкачується до п'яти секунд. Тобто ти, якщо стоїш з кимсь перестрелюєшся, ти можеш вийти і тупо по Д П М розкачатися до п'яти секунд перезарядки. Там середня шкода на хвилину виходить, я думаю, десь чотири п'ятсот. З чотириста двадцять альфой, і плюс їде він непогано, сорок чотири кілометри на годину. Х П в нього дві тисячі сімсот майже, це дуже класно. І броня в башні, так, у нього є лючок, як і в п'ятки, який пробивається, але ось сюди він не пробивається, О В Н в нього чудові, корпус слабий, і ну, за рахунок Д П М і кріпкої башні він е, імба, це стає імбою. Він стає імбою. Е, да, шишка, шишка мішає трішки, но реалізовувати вона не мішає цей танк. Цей танк просто, як на мене, крутий. Далі в нас іде Імбатабл. Це ще одна імба. Як мені було тяжко грати на бачаті, барабан реалізовувати, і як мені було легко реалізовувати барабан на імбатаблі. Снаряди, е, голдові подкалібери, які летять на тисячу чотириста, летять точно.
Попадають е, в ціль на будь-якій дистанції, ти можеш цей барабан реалізовувати як тобі завгодно. Хоч в упор, хоч на реакції давати тички, хоч на, хоч на дальню відстань. Е, це просто, просто крутий танк. Я рекомендую всім. Так, і Контрівер. Контрівер мені не подобається. Чому? Во-первых, у нього, ну, двостволки давати з таким розбросом мені я не можу так давати. А якщо одиничними снарядами стріляти, десять секунд перезарядка, чотириста сорок альфи і триста там з копійками пробиття голдою, мені не подобається. Зовсім. Плюс, якщо ми беремо десятку і одинадцятку, десятки е, морда зашита. Вся башня зашита, пробити нереально. Тоді як тут, як тут, у нього така шишка її намалювали. І в ту шишку можна закидати просто по ка де. Тому я... мені не сподобався. Це, ну, він гарний танк, але не імба і так, нижче середнього я б його поставив би. Б З сімдесят дев'ять. Я зразу говорю, що його нікому не рекомендую. На ньому грати неможливо. Так, у нього класна обілка. Він там, вона там у нього заряджається, їх, вони безкінечне количество їх, но з його пушкою грати нереально. Вона тут великий розброс. Просто нуль чотири, три секунди, считай, зведення, два і сім зведення. Це, ну, це нереально. Ти приїжджаєш і просто кидаєш кудись вліво, вправо, тільки не в танк перед тобою. На ньому грати неможливо. Я, він мені не подобається. Плюс у нього от ці дві башенки оці. В них закидати легко, броні так такої немає, позиці-, от позиції важко на ньому стоять, мені не подобається. Що я можу сказати по своїм відчуттям? Я би, якщо хтось хоче качати одинадцятий рівень, то я би рекомендував відразу качати по три танка на вибір. Або, або хакера, або Т вісімсот три, або Імбатабл. Ці три танка просто імба. І просто імба. От це перші три танки, які повинні ва-, які повинні вам, е, бути на першому місці у вас. Далі ми Я можу далі посоветувати, давайте так, зробимо топ п'ять. Далі К Р один у мене на четвертому місці. І Шакал на п'ятому. <clears throat> Це, ну, це як мій список, тобто список моїх танків. Так, ну, на, надіюсь, вам моя, так сказати, експертна думка допоможе. І ви дослухайтесь до мене і будете качати ці танки. Я дякую всім за перегляд. Напишіть коментар, хто за мною не згоден. Як... І ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, гарного вечора. До побачення.